Вітаю всіх на каналі. Ось я і в лісі. Сьогодні 14 вересня. Зараз переодягаюсь, збираюсь і будемо перевіряти намічене місце. Що цікаве буде, одразу включаюсь. Ну що, ось я і зібрався. Там іноді спрашують, який металошукач. Нокта макро мультикрузер. Хожу в основном на 14 кГц. Катушка штатна для лісу. Лопата майже 10 років. Там трошки прийшлось приварити 2 роки тому. А так дуже надійна. От і все знаряддя. Рюкзак і желание. Іду вперед. Далі включусь. Перша знахідка. Будемо считать мідний провод. Згодиться. Йдемо далі. Вийшов на якусь стареньку дорогу. Зараз треба буде позвонити. Праворуч, ліворуч. Рівнинка.
Включусь. Поки що чорні сигнали. Внизу ярок. Буду нагору виходить. Шукаємо місце, за що зацепитися можна. Неровності. Прозвучав кольоровий сигнал. Майже на поверхні. Думав, гільза, воно мундштучок курительний, може, з бакеліта. Дорогущий. Добре, знахідка. Шукаємо далі. Там бугорок на горі. Старі дерева. Може, даже була однодворка. Шукаємо. Якесь залізо попалось. Мабуть, кілограм під деревом. Низинка. Шукаємо. Нарешті кольоровий сигнал цікавий. Глибоченька. Щось кругленьке. Зараз разом подивимось. 2 копієчки 65-го року. Перша монетка 65-го року. Шукаємо далі. Місце цікаве. Гарний кольоровий сигнал, але ж не монетка. Вилочка. Глибоченька. Находка, берем алюміній. Шукаємо далі.
Пройшла ще година і нарешті кольоровий сигнал. Щось кругленьке. У коріннях, як завжди, дивимось. 2 копієчки 53-го року до реформи. Приємна знахідка. Треба тут краще походити. Повернув у зворотньому напрямку. У лісі жарко, сигналів мало. Це по путі попалось клиночок, якась табличка і ще уламочок якийсь. Іду назад, часу мало. Лісок буває містами сухий, містами зелений. Якщо цікаво щось буде, включусь і будемо збиратись. Ось і закінчився коротенький виїзд у ліс. Зараз подивимося, що мені сьогодні попалось. Сьогодні лідер алюміній, вилки, полоска. Так, клиночок, жолобок якийсь, потім цветмет жолобок, ухо залізне, гільза, уламочки, проволока, як завжди, з цвітного, уламочки міді, якась закльопка, теж мідь, шестеренка. Так, монетки. 2 копеечки 65-го, 2 копеечки 53-го. Це якась кришечка чи табличка.
Ну, тут дві дирочки есть. Що це за значок, я не знаю. Хто знає, напишіть. Ну, довольно товстенька. Це такі знахідки. Походили, пошукали. Завжди щось є. На цьому завершую. Буду планувати наступні маршрути. Дякую вам за перегляди, за коменти, за лайки, що залишаєтесь на каналі. На все добре. До зустрічі!